Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний повідомив, що складну ситуацію на Бахмутському напрямку вдається стабілізувати. Про це він у телефонній розмові сказав начальнику штабу оборони Великої Британії адміралу Тоні Радакіну. Поінформував колегу про оперативну ситуацію по всій лінії фронту, написав генерал у телеграм-каналі. На Бахмутському напрямку найбільш складно. Завдяки титанічним зусиллям сил оборони обстановку вдається стабілізувати. Бої під Бахмутом тривають від травня. За цей час російська та українська армія зазнали великих втрат, хоча в Києві заявляють, що втрати росіян в рази більші. Блумберг пише, що Росія вирішила відмовитися від свого весняного наступу після того, як не змогла досягти великих успіхів. Британська розвідка теж стверджує, що наступ Росії на Бахмут практично зупинився, і це, ймовірно, передусім говорить про надзвичайне виснаження російських сил, вважають у відомстві. Про це ж на днях говорив командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. Росіяни в Бахмуті видихаються, сказав він, і натякнув, що Зе Ес У скористаються нагодою для наступу. Ці висловлювання з'явилися на фоні повідомлень про те, що вагнерівців можуть вивести з Бахмута. Засновник Пе Ве Ка «Вагнер» Євген Пригожин готується згорнути діяльність цього угрупування в Україні та знову зосередити свою увагу на Африці, писав Блумберг з посиланням на неназвані джерела, знайомі з цим питанням. Напруга між російським Міноборони та Пе Ве Ка «Вагнер» погіршує ситуацію для Москви, пише розвідка у своєму щоденному зведенні. У Британії вважають, що Росія змістила акцент на інше місто на Донбасі – Авдіївку, на південь від Бахмута і на сектор Кремінна та Сватово на північ. На цих напрямках, за оцінками британської розвідки, російські військові прагнуть стабілізувати лінію фронту. Все це виглядає на те, що після невдалого наступу, який розпочався в січні, Росія знову почала оборонятися, вважають у відомстві. Тепер щодо наступу Зе Ес У. Він стовідсотково буде успішний. Втім, як пишуть експерти, після успішного контрнаступу Залужному запропонують іншу посаду. Заміну О Пе бачать в Сирському. Успіхи України у звільненні Харківської області знову розпалили пристрасті навколо відносин між політичним керівництвом та військовим командуванням країни. Багато хто звернув увагу на хвилю високих оцінок, що прокотилися по ЗМІ і соціальним мережам на адресу командувача сухопутними військами Зе Ес У генерал-полковника Олександра Сирського, який командує східною групою військ, що витісняє російські частини з Харківської області. Хоча, за словами експерта Жданова, автор операції генерал Шаптала. Звісно, частину публікацій продиктовано логічним інтересом до Сирського журналістів, однак велика кількість подібних матеріалів вже породила версію, що йде ціла кампанія з популяризації Сирського в українському суспільстві. На думку декого, за нею стоїть українська влада, яка нібито хоче протиставити Сирського нинішньому головкому Зе Ес У Валерію Залужному. Тим більше, що раніше вже ходили чутки про те, що Офіс президента хоче поміняти Залужного на Сирського. Так, народний депутат сьомого скликання Андрій Мохник «Свобода» написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що, на його думку, по соцмережах навмисно розганяється теза про єдиного автора українських перемог на Харківщині генерал-полковника Сирського.
Як вважає Мохник, це робиться спеціально для зменшення ролі Залужного в цій операції, що політик пов'язує з чутками про намір Банкової зняти його з посади головкому. Робиться це з таким підтекстом, що головнокомандувачу Зе Ес У Валерію Залужному вже є заміна. І це не випадково, враховуючи, що вже протягом кількох місяців підігріваються чутки про те, що Залужного знімуть з посади головнокомандувача, щоб уникнути скандалу, призначать міністром оборони, написав Мохник. На його думку, перемога на Харківщині не може бути заслугою одного навіть такого гідного генерала, як Сирський. Це загальний успіх великих і малих воєначальників та армійських аналітиків. Вся операція не може бути тільки в одній голові, але точно тільки в одній голові було рішення віддати наказ на проведення контрнаступу, і це голова Валерія Залужного, пише Мохник. Про спробу протиставити Сирського Залужному підозрює волонтер Геннадій Друзенко, про що він також написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Очевидно, що звільнення частини Слобожанщини деякі коментатори та блогери намагаються використати, щоб довести. Є альтернатива генералу Залужному на посаді головнокомандувача Зе Ес У. Йому намагаються протиставити Сирського як справжнього і чи не єдиного архітектора ізюмського контрнаступу, написав Друзенко. Він вважає Сирського гідним українським військовим, якого безумовно є за що поважати, але стратегічно переграв росіян таки головком Валерій Залужний. Саме він створив ілюзію головного удару на півдні, переконавши ворога перекинути туди основні резерви, але в цей час потай перекинув сили та кошти, потрібні для наступу під Балаклією, написав Друзенко. При цьому він натякає, що за кампанією розкрутки Сирського стоїть влада, нагадавши про непрості стосунки Офісу президента з головкомом. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.